Особливо у весняно-літній період е, збільшується кількість пожеж в екосистемах, що призводить е, до великих масштабних пожеж, які перекидаються на е, будівлі, автомобілі, які важко приборкати рятувальникам. Тільки стає потепління, люди йдуть на природу, розпалюють багаття, за яким не дивляться, покидають його без нагляду, що призводить до великого розповсюдження пожеж. По статистиці у нашому районі аналогічно на теперішній час вже було виникнено п'ять пожеж, що за аналогічно за минулий рік було тільки дві. Тобі ж е, велике зростання вже йде тільки за цей рік. Е, Також е, загалом було виникнуто за е, минулий рік п'ятдесят сім пожеж в екосистемах, це враховуючи і ліси, і парки, і аналогічні екосистеми. Ми застерігаємо дотримуватись правил пожежної безпеки, ні в якому разі не розводити багаття і залишати його без нагляду, не викидати незагашені бачки на суху рослинність, е, не залишати сміття в екосистемах і ні в якому разі його не спалювати. За спалювання сухої рослинності є адміністративна відповідальність, е, яка може перерости і в кримінальну відповідальність. Бережіть себе та будьте у безпеці.